Огляд на налобний ліхтарик від компанії SuperFire, модель H L сто сім з сенсором жестів. Почнемо з розпаковки даного ліхтарика. Приходить він в ось такій от коробочці, на якій є демонстрація його роботи і відповідно режимів та застереження, рекомендації виробника. Відкриваємо коробку. І бачимо, що всередині у нас знаходиться безпосередньо сам ліхтарик. Ось так от він виглядає. Окремо у нас ідуть акумулятори. Це у нас клас вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і в комплекті вони будуть ємністю на тисяча п'ятсот міліампер годин. Також у вас буде кабель для зарядки з виходом ю ес бі А на ю ес бі Сі. Для початку роботи з ліхтариком, відповідно, потрібно спочатку встановити акумулятори. Це робиться наступним чином. У нас відкривається така кришка і є місце під тих самих два акумулятора. Далі ми її закриваємо, і єдиний орган керування, який у нас є на даному ліхтарику, це ось така от кнопочка над безпосередньо нашим джерелом світла. Це доволі прикольно, тому що це зменшує загальні габарити та вагу виробу. І пройдемось по його характеристиках. Потужність джерела світла тут двадцять ват. Досягають вони яскравості в півтора тисячі люмен, що надзвичайно яскраво. Дистанція освітлення ефективна сто двадцять метрів. Я б сказав, що трохи все-таки менше, бо все ж тут немає ніякого фокусу і він світить доволі, доволі широко. сто двадцять метрів – це така умовність. Я б сказав, що п'ятдесят-сімдесят метрів дійсно ефективна дальність свічення, не більше. По автономності два акумулятори ємністю півтори тисячі з комплектації дають нам час роботи близько чотирьох годин. Не багато, не мало, можна витягнути більше, якщо користуватись лише слабким світлом. Якщо ж ви все-таки будете його комбінувати час від часу, то в середньому можете розраховувати саме на чотири години роботи. По вазі сто п'ятдесят грамів, захист від води та пилу присутній, класу ай пі сорок два. Тобто під воду з ним, звісно, ніхто стрибати не буде з таким класом захисту, але якоїсь пилюки, брудних рук, вологих, він боятись не буде і можна за це не переживати. По режимах світла маємо ту саму єдину кнопочку, натискаємо, отримуємо слабке світло. Наступне нажаття вмикає середнє. І ще наступне вже максимальний режим свічення. До речі, при цьому режимі ліхтарик доволі сильно гріється в цій частині, і ставити надовго сюди руку або ще гірше на оцей металевий каркас вже після якогось тривалого часу, як він світить, не варто, бо є ризик попектись. Про це, до речі, виробник теж пригадує. Також у вас ця кнопка відповідає відповідно за вимкнення режиму і за увімкнення режиму сенсора керування. Ви просто вибираєте світло, яке вам потрібне, наприклад, це максимальне свічення, затискаєте кнопку, ліхтарик на долю секунди вимикається та вмикається, і ось тут збоку, бачите, засвічується синій індикатор. Це означає те, що зараз увімкнено сенсор жестів. І, відповідно, можна, не торкаючись ліхтарика, його ввімкнути та вимкнути, що дуже і дуже зручно. Натискаєте ще раз, і ліхтарик повністю, відповідно, гасне І вже сенсор цей не працює, та для наступного його увімкнення потрібно знову натиснути на кнопку. Відповідно, вже в слабкому режимі я увімкнув цей сенсор, і він, відповідно, працює. І далі можна його вимкнути. При увімкненому ліхтарику у вас світиться ззаду індикатор. Якщо ви використовуєте ліхтарик при їзді на велосипеді, це теж бонус, бо ззаду у вас додатково буде на голові ось такий от світитись індикатор, і вас буде видно здалеку в темряві. Також в ліхтарика є режими стробоскопу і сигналу ес о ес за потреби. Мало хто ними користується, але вони все ж є. По тому, як він кріпиться на голову. Відразу скажу, що ці резинки доволі тугі, їх відповідно потрібно послабляти, але це є бонусом, бо якщо ви займаєтесь різними активностями, то ви будете переконані в тому, що він у вас нікуди не спаде з вашої голови. Сам кабель, який об'єднує акумулятори та сам ліхтарик, він зроблений ось такою от пружинкою. Теж можна не переживати про те, що кабель десь видіргнеться, лопне, пережметься і так далі, тому що він має доволі таки великий запас по розтягненню. Добре, що в ліхтарика є регульований кут нахилу. Якщо вам потрібно світити собі під ноги, голову відповідно туди повертати не треба, просто повернули голову самого ліхтарика, джерело світла, поставили під кутом, який вам потрібний, чи то вперед, чи то на тридцять градусів, чи на сорок п'ять, а то і більше на всі дев'яносто вниз, і спокійно ним користуєтесь. Теж дуже і дуже корисна функція. Тож, якщо ви шукаєте собі ліхтарик з мінімальним набором функцій, але при цьому там має бути сенсор жестів, тобто рухів, і вам сподобалась ця моделька, ви можете її сміло вибрати, так як вона переживе дуже багато чого, в неї дуже класна автономність, і такий варіант максимально універсальний через саме світловий потік. А зробити замовлення на цей ліхтарик можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.